Агресивний та жорстокий рух, заснований у Росії, дійшов до України. Це так званий ПВК «Редан» в Івано-Франківську, Києві, Харкові, Одесі. Засновники руху намагались спровокувати українських підлітків на масову бійку. Вчора такий збір анонсували і у Львові, одразу в декількох локаціях.
Більше сотні підлітків зібрались на площі перед торговим центром «Форум». До зазначеної локації школярі сходились з усіх сторін. Дівчата і хлопці різного віку. У Росії, звідки, як не дивно, вилився цей рух, такі зустрічі ПВК «Редан» із представниками футбольних фанів, іноземцями або, як їх узагальнюють, офники, яких вважають противниками, здебільшого закінчувались побоїщем. В Україні, на щастя, сутичок вдалося уникнути. Серед тих, хто прийшов на зустріч у Львові, більшість, аби вдовільнити свою цікавість.
Вони планували тут, я бачив недавно в чаті, о 5 годині тут бійку планувати між двома групами. Тому я вважаю, що тут поставили патрульну поліцію.
Та, от, власне, а ви з якою метою сьогодні прийшли?
Подивитися і посміятися.
А як дізнались взагалі? Ну, ви кажете, TikTok.
TikTok, знайомі, друзі.
По тіктоках переходять по ссылках, є ссылки, там, де переходиш, і там в телеграм-ботах скидають, що будуть, бо, ну, буде сходочки, що, ну, будуть битися всі.
Так звана групіровка ЧВК РДН почала це все. Вони написали, що буде сьогодні в форумі масова бійка, прийде туди 200 людей.
Вчора біля торгового центру також зібралось декілька екіпажів поліції. Правоохоронці провели із підлітками бесіду. Тож обійшлося без бійки. Аби надалі уникати таких флешмобів, звертаються до батьків.
Штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Доказом цього є те, що перший інцидент між опонентами трапився 22 лютого цього року у столиці країни-агресора. В результаті сутички загинуло двоє підлітків. За такі дії передбачена як адміністративна для батьків неповнолітніх, так і кримінальна відповідальність, яка наступає з 14 років.
ПВК «Редан», російське ІПСО – це вже не перша субкультура, яку українським підліткам нав'язує російський ворог. Раніше був жорстокий рух «Синій кит». Чому до таких рухів найлегше завербувати саме підлітків і як допомогти дитині не втрапити на гачок, радить психологиня Оксана Медвідь.
Підлітки – то є сама найчутливіша категорія. Вони тільки в етапі формування особистості, то вони мусять все спробувати, все відчути, аби зрозуміти себе. Якщо дитина не задіяна, вона не має якогось там занять, вона не ходить на гуртки, вона бачить агресію внутрішньо в своїй сім'ї, і вони найбільш піддаються під вплив.
Загалом правоохоронцям вдалося заблокувати 18 каналів та груп, в яких поширювали провокаційну інформацію. Поліція розшукує організаторів та джерела фінансування цього руху. Тетяна Діяк, Олег Гонтарчук, програма «Очі».